Доброго дня всім! Я Янущенко Тимур, запрошую вас до невеличкої подорожі загадковими місцями України, а саме замками та фортецями. Перше моє знайомство із замком відбулося рано, ще до 3 років. З тих пір я відвідав 11 замків та фортець, але їх в Україні набагато більше, тож варто поспішити у подорож. Найбільше замкових споруд збереглося у західній частині України, але рівень збереження різний. Моя подорож почалася із Червоноградського замку. Його башні потопають у зелені Дніпровського каньйону в Тернопільській області. Якщо підійти ближче, то з сумом можна відзначити, що замок дуже зруйнований, хоча він досить молодий, збудований на початку 17 століття. Але під час Першої світової війни пошкоджений і не відбудовувався більше, і та частина, яка збереглася, лише натякає, яким він був гарним, проте і в руїнах є шарм. Тут же в Тернопільській області, в маленькому містечку Чортків, є Чортківський замок, збудований на межі 16-17 століття. Залишилися оборонні конструкції, а на території пустий двір, де проходять рицарські фестивалі, також збереглися руїни колишнього палацу. Дещо краще зберігся до нашого часу замок Любарт у Луцьку. Його зводили ще у 14-15 столітті, а зараз він знаходиться на стадії реставрації, адже він колись великої оборонної фортеці. Сьогодні залишились лише вежі та оборонний вал. А ось палац повністю зруйнований. Проте на території діє кілька музеїв: музей книги, музей дзвонів, невеликий краєзнавчий музей. У вежі Чотирських саме ця вежа зображена на українській купюрі в 200 гривень. А якщо піднятися на вежу, то можна побачити зверху весь двір та весь Луцьк. Проте, можливо, це тільки у супроводі екскурсовода. Якщо ви на кілька днів зупинилися у Луцьку, то варто один день виділити на подорож до Рівненської області, а саме у місто Дубно, де є замок, збудований ще у 1492 році і є одним із найстаріших та найкраще збережених в Україні. На відміну від багатьох, що я відвідав, тут збереглися і укріплення, і бастіон, і палац, і підземелля. В багатьох підземних ходах можна дослідити, і як відбувається охорона фортеці, де розміщується військо. Моторошно та цікаво У підземеллях з тюремними камерами, залом для суду та катування. Подорожуючи Буковиною, обов'язково потрібно відвідати дві фортеці у Кам'янець-Подільському та у Хотині. Ці фортеці є справжнім скарбом нашої країни. Кам'янець-Подільська фортеця охороняється ЮНЕСКО і є одним із семи чудес України. За понад 1000 років існування фортеця міцно стоїть над Кам'янець-Подільським. Розломом до наших часів чудо збереглася і під'їзна дорога, і охоронні вали та вежі. Кам'янець-Подільська фортеця точно стане одним із найулюбленіших місць України. Змагатися за звання найулюбленішої фортеці може Хотинська. Вона трохи менша за розмірами, але відома всьому світу, заснована у X столітті на березі Дністра. І з тих пір фортеця стала бажаною багатьом народам. Її не раз хотіли завоювати. Постійно змінювалися власники, тому її назва походить від слова «хотіть». Фортеця була важливим торговим зв'язком між Європою та Азією, стала свідком багатьох війн і слави козацької. А сьогодні це неймовірніше, наймальовниче місто України, де збереглася і сама фортеця, і укріплення навколо неї. Схожою забудовою є фортеця у Білгород-Дністровському, Одеська область, заснована акерманами, і тому її часто називають Акерманська фортеця. Це найбільша за площею фортеця в Україні. Вона зведена у XIV столітті на місці античного міста Тіра. І з тих пір жодного разу не була завойована. Фортеця є символом місць та незламності, символічним є те, що я відвідав з сім'єю фортецю за 4 дні до початку війни в Україні. А вже через кілька місяців мій тато у складі ЗСУ ніс військову службу тут неподалік. Закарпаття також відомо своєю цікавою історією, свідком якої є замок Паланок в місті Мукачево. Це палац, який розташований на горі вулканічного походження. Підйом до нього трохи важкий, але враження від побаченого варте. Замок має кілька дворів. Можна прогулятись по відкритих балконах, спуститись у підземелля або зайти до княжих кімнат, де розміщені яскраві картини і княже вбрання. Далеко не так добре зберігся Хустський замок. Фортецю збудували в XI столітті, щоб захистити шлях, яким везли сіль на продаж. Але в XVIII столітті в порохові склади фортеці вдарила блискавка, і через пожежу замок практично повністю знищено.
Лише руїни, що видніються над містом Хуст, нагадують, якою може бути яскравою та фатальною історія замку. Пав не від ворожих набігів, а від гніву природи. Але незалежно від того, наскільки зруйнована фортеця, вона в Україні справді неповторні та заслуговують на вашу увагу. Тож подорожуйте Україну, вона того варта.